Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про урологію та трансплантологію, про їх розвиток. У нас у студії Олег Капшук, завідувач клінічним високоспеціалізованим урологічним центром з відділу трансплантації органів Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Мої вітання.
Вітаю вас і всіх глядачів.
І розпочати нашу розмову хочу саме з розвитку урології. Які зміни відбуваються, які напрями, власне, розвиваються, особливо якщо враховувати останні події, що відбуваються в країні, останній рік, війна.
Дякую за запитання. Урологія, так як і всі спеціальності хірургічні, розвиваються невпинно на протязі багатьох років, починаючи від часів Гіппократа і до цього часу. За останні роки нам вдалося значно покращити наші хірургічні здібності, розширити перелік втручань малоінвазивних, високотехнологічних, і ми стали, я думаю, що одним з найкращих відділень, відділення обласної лікарні стало одним з найкращих відділень цього напрямку в країні. Це великі зусилля нашого колективу, це велике навчання, також розширення матеріально-технічної бази. Ми маємо фактично всі інструменти і всі самі сучасні підходи, ті, які використовуються в світі. Ми навчаємось невпинно, в тому числі і за кордоном, коли є така можливість. Ну, зараз під час війни такі можливості обмежені, але ми започаткували, і в нас майже всі втручання, якщо це не занедбаний випадок, відбуваються малоінвазивно. І це велике досягнення.
Як часто трапляються саме занедбані випадки? І як лікар розкажіть нашим глядачам, коли потрібно вже звертатися з урологічними проблемами до медиків, щоб ось не було таких критичних ситуацій.
Ну, занедбані випадки трапляються, вони залежать інколи від самоорганізації людини, але також на це вплинув і ковідний рік, і в тому числі і військовий рік, коли люди або боялись їхати в лікарню, або виникали перешкоди в цьому, комендантські години, заборона госпіталізації, коли ракетні обстріли були і зникало світло в лікарні, ми обмежували госпіталізацію. Це також, я думаю, що вплинуло на це. Також переміщені особи, які певний період, поки вони знаходили де жити, переїхати, Люди зі всієї країни, вони могли не мати доступу до нормального звернення і до надання допомоги. І терпіли, і потім попадають до нас. На жаль, таке буває, і останнім часом цього стало більше. Що робити? Вчасно звертатися до лікаря. Вже в нас в країні нормально функціонує система сімейних лікарів, і якщо сімейний пацієнт, якщо на зв'язку з сімейним лікарем, то можна раніше запідозрити і в будь-якому разі не сидіти вдома. Ті прості дослідження, які входять в перелік безкоштовних через сімейного лікаря, дуже часто можуть виявити вчасно хворобу. Звичайний аналіз сечі там, чи крові, звичайне ультразвукове дослідження планове може виявити занедбану хворобу. І я закликаю всіх слідкувати за своїм здоров'ям і вчасно звертатись до лікарів, не сидіти вдома. Допомога може бути надана будь-де, і якщо ви громадянин України, ви можете звертатись в будь-який центр чи відділення, чи до будь-якого лікаря.
Ви згадали про те, що звертаються до вас і внутрішньо переміщені особи. Наскільки багато сьогодні таких пацієнтів? І якщо ще хтось не знає, куди звертатись, як отримати медичну допомогу по урології, до прикладу, у вашому відділенні?
Знову ж таки, ми не відмовляємо нікому, це наш принцип, крім тих ситуацій, коли відділення переповнене, а це буває доволі часто останнім часом, тому ми відкладаємо і допомогу ми не відмовляємо, але вона може бути відкладена, якщо стан пацієнта цього дозволяє. Якщо це ургентний стан, невідкладний, ми не відмовляємо нікому і знаходимо засоби і ліжковий фонд для того, щоб надати цю допомогу в будь-якому разі. Ну, скільки? Достатньо велика кількість, там в відсотках ми не рахуємо. Зараз направлення сформоване сімейним лікарем або лікарем з районної лікарні, воно відкрите. Пацієнт може звернутися до будь-якого, якщо направлення на консультацію до уролога, пацієнт сам може обрати собі будь-якого уролога чи будь-яке урологічне відділення країни. Це направлення не є прив'язаним до якоїсь лікарні. Пацієнт сам обирає. Знаходять нас, я думаю, що до нас багато людей звертаються, дехто спеціально приїжджає з інших областей, тому що ми надаємо висококваліфіковану допомогу. І люди це знаходять і звертаються до нас. Основні принципи такі.
Ви сказали, що останнім часом відділення переповнено. З чим це пов'язано?
Зі зверненням пацієнтів. Пацієнти хворіють, вони хочуть отримати допомогу. Знову ж таки, я думаю, що в нашого відділення є достатньо добрий рейтинг саме малоінвазивної хірургії урологічної, і десь соцмережі, десь самі пацієнти і до нас звертаються, в тому числі з інших областей країни.
Ви неодноразово розповідали, що методи, які зараз використовуються для лікування і оперативне втручання, якщо це можна так сказати, дозволяють пацієнтам вже буквально через кілька днів вже виписуватися і повертатися до звичного життя, і реабілітація триває, проходить швидше.
Набагато швидше, ніж раніше. Якщо раніше після відкритого втручання на нирки пацієнт мінімум 10-12 до 2 тижнів знаходився в стаціонарі, все, що це потребувало великої кількості введення антибактеріальних препаратів, крапельниць, то на даний момент операція на нирки з приводу сечокам'яної хвороби чи лапароскопічні втручання, більшість пацієнтів 2-3 дні вони йдуть додому. Ми намагаємося так, щоб не було ні зовнішніх, ні прихованих дренажів, які всередині людини знаходяться, стентів. І це дуже добре, реабілітація дуже швидка, значно менше антибактеріальних препаратів приймають пацієнти, зазвичай це одне-два введення, ну якщо там температура, то інколи буває довше, і тоді ми притримуємо пацієнта, але це чудово і значно краще для здоров'я людей. Відновлення дуже швидке.
А що стосується трансплантації, питання дуже актуальне, дуже нагальне сьогодні в умовах українських реалій. Яка ситуація?
Ну, Україна взагалі була першою країною, де була виконана перша трансплантація нирки. До речі, вчора було рівно 90 років, коли це відбулося. В 33-му році Юрій Вороний пересадив нирку дівчині від померлої людини. Нирка пропрацювала 2 доби, але вона включилася в кровотік, але тоді не було відомо про закони відторгнення тканин, так скажемо, не було імуносупресивних препаратів, але це був перший досвід, він був в Україні. Певний період в Україні це розвивалося, але Україна була, ну, візьмемо там 5-10 років тому була аутсайдером світовим в плані розвитку трансплантації. Великі зусилля всіх, підведення законодавства під найкращі світові зразки привело до того, що трансплантація розпочалась у нас всіх органів і достатньо широко по всій країні. Тому ми розвиваємо також цей напрямок, і в нас вже є 4 успішних трансплантації, 2 родинних, 2 від померлого донора. Велика шана родичам померлого, які дали згоду, це значний, на вилучення органів, це значний, так скажемо, крок і велика благодійність з їхнього боку.
Тому шана померлому і родичам, які змогли це дати, тому що це продовжило життя наступним людям.
Якщо говорити про донорів, які між собою рідні, тому що навіть коли ми розказуємо глядачам новин телеканалу «Вінниччина» про те, як в Вінницькій обласній лікарні проводять операції, про успіхи цих операцій, досить часто коментують і запитують, чи усі рідні підходять, щоб бути донорами.
Ні, не всі. Зараз є лабораторні дослідження, які дозволяють максимально зменшити ризик відторгнення. Відторгнення все рівно може відбутися навіть від рідного донора, і навіть якщо він підібраний, але неправильно приймалися препарати, не дотримувався їхній режим і не контролювалася доза самих препаратів. В нас були випадки, коли ми намагалися поставити в лист очікування родинну пару, тобто мати готова була віддати нирку своєму сину, вони по лабораторним дослідженням не підійшли. І ми його поставили в лист очікування на неродинну трансплантацію, тому що не підійшло. Таке теж може бути, якби є певний відсоток цього.
А яка процедура оформлення пересадки органів від померлої людини? Що мають зробити родичі цієї людини для того, щоб це має бути дозвіл, це має бути документаційно? Яка процедура?
Ця процедура дуже жорстко, достатньо і внормована законодавством. Є закон про трансплантацію органів та тканин, і також є центральний орган, який цим всім управляє, це Український центр трансплант-координації. Трансплантація не може відбутися без погодження від них, без внесення всіх даних донора, реципієнта, від співставлення пари. Наприклад, родинна трансплантація, вона відбувається позачергово, тому що родич віддає там, мати чи батько, чи навпаки, там, ну, є перелік, хто є родичами згідно законодавства, то ця ситуація позапланова. І це сама операція відбувається планово, тобто ми готуємося, обстежуємо, зменшуємо всі ризики. А, наприклад, донорство від померлого відбувається тільки після діагностики смерті головного мозку. Тобто, коли це теж медична процедура, яка, в принципі, є поза самим процесом трансплантації. Діагностика смерті головного мозку – це люди, які знаходяться в комі через різні причини. Це можуть бути автомобільні аварії, пошкодження головного мозку, або можуть бути інсульти важкі. Є процедура, є параметри, які також чітко внормовані законодавством, відбувається декілька консиліумів і визнається за допомогою спеціальних методів обстеження і клінічних ознак Відбувається діагностика смерті головного мозку. Якщо померлий може розглядатися, якщо в нього інші органи системи можуть бути придатними, тому що він не хворий, не має вірусних захворювань, там всього остального, чи якихось хвороб тих самих органів, їх же ніхто не буде вилучати хворі органи. Далі працює трансплант-координатор. Трансплант-координатор з максимальним співчуттям зі всім підходить і може розпочати розмову з родичами померлого. Вони можуть дати згоду, можуть не дати згоду. Це вже залежить від їхнього розуміння, від того. Зрозуміло, люди розбиті горем, і декому не до цього, дехто не вірить в це, думають, що це все корумповано, там продаж органів, що він там розподіляється кудись там. Але це неправда. Ця процедура відкрита, прозора, в ній приймають участь багато людей, виключно для того, щоб рятувати життя тим, хто залишається живими.
А яка кількість таких людей, які потребують трансплантації сьогодні у Вінницькій області?
В Вінницькій області, думаю, що багато, але є певний процес постановки в лист очікування. На даний момент в нашому центрі в листі очікування є 30 реципієнтів. Це переважно люди, які очікують нирку і один серце. Ми безупинно працюємо в цьому напрямку. Ми викликаємо людей, які знаходяться на хронічному гемодіалізі або за направленнями нефрологів, які є додіалізні, але вже підходять до того, що в них вже межа функціонування органа, і далі потрібно вирішувати і обирати метод нирково-замісної терапії. Це може бути гемодіаліз, може бути перитонеальний діаліз і може бути трансплантація. Також не всі вони можуть підходити, тому що вони можуть мати захворювання, які не дозволяють виконати трансплантацію. Ми їх обстежуємо, говоримо з ними, при отриманні їхньої згоди ми вносимо в лист очікування, і вони очікують якогось такого вірогідності співпадіння і отримання згоди від родичів.
А що стосується вартості, скільки це коштує для пацієнтів? Тому що це теж таке питання, яке досить часто задають наші телеглядачі.
Держава на даний момент поставила всю, так як і всі держави в світі, проходили різні етапи розвитку трансплантаційних програм в світі. Вони в деяких державах і були комерціалізовані давно дуже, але всі держави, так як і наша, поставили це, що це має бути абсолютно безкоштовно для реципієнтів. Ніякого продажу органів немає, так само отримання згоди – це також безкоштовно. Люди, якщо дають, то це вони не отримують за це ніяких коштів. Це виключна благодійність і любов до ближнього. Тому для реципієнтів обстеження, постановка в лист очікування оплачується державою. Всі обстеження, які виконуються для того, щоб підготувати пацієнта. Когось треба пролікувати від виявлених там вірусних захворювань. Ми забезпечуємо, держава і наш центр забезпечує це абсолютно безкоштовно. Всі, хто отримали органи в нас і так і в інших центрах, це звичайні прості люди, вони не платили за це ніякі кошти.
Як правило, скільки триває операція по заміні органів і потім скільки триває сама реабілітація пацієнта?
Ну, як і операції, хірурги не люблять на це питання відповідати, скільки потрібно, тому що бувають технічні складнощі з інтеграцією органа, з вибору для нього місця, пришивання судин. Тобто, ну, зазвичай ця операція продовжується, вже сама імплантація органа, ну, десь від 2 годин, інколи до 3, 4 і більше. Ну, треба як швидше запустити в кровотік, тому що орган нагрівається, його треба охолоджувати, промивати спеціальними розчинами. Тому, ну, в середньому, я думаю, близько 2 годин. Це що стосується нирки. Так само серце треба в певні параметри вмістити, щоб воно почало працювати, тому що виходу там немає і треба дуже швидко працювати. Так само печінка. Тобто органи мають якийсь термін, коли вони можуть ще запуститися. Тому що з цим можуть бути також проблеми, якщо це затягується, орган не почне працювати і все буде втрачено.
А що стосується реабілітації, скільки вона триває, від чого залежить, як швидко людина повернеться до звичного життя?
Ну, реабілітація є первинна реабілітація, скільки хворий знаходиться в стаціонарі, це теж може варіювати, тому що пацієнти отримують імуносупресивні препарати, вони також вразливі до інфекцій, загоювання рани може бути проблемним. Ну, десь близько 7-10 днів, як мінімум, пацієнт знаходиться в стаціонарі, інколи і більше, якщо потребує повторних втручань, там, дренування чи там, проблеми з загоюванням рани. З підбором препаратів також деколи. Але приблизно десь через місяць-півтора вони вже, пацієнти, в кого все пройшло успішно, вони повертаються до відносно нормального життя. Ну, вважається, що загалом реабілітація – це перший рік критичний. І є показник виживаємості трансплантата на протязі року, він такий важливий і весь світ його використовує. Перших наших два реципієнта вже більше року, вже один півтора року, один рік і там 2 місяці. У них все, ну, все добре, вони живуть повноцінним життям, будують плани.
Ну, це дуже мотивує, тому що ми бачимо їх, вони періодично звертаються, здають контрольні аналізи, і ми з ними спілкуємося, складаємо з ними добрі відносини, тому я думаю, що отак десь.
Окрім того, що відбувається в медичній галузі загалом, хочеться поговорити про обмін досвідом. В кінці березня відбувся друга академія української урології, присвячена 75-річчю урології Вінницької області. Розкажіть, будь ласка, про цей захід, про її учасників.
Да, дякую за запитання. В минулому році, якраз на Покрови, 14 жовтня, було 75 років з дня заснування урологічного відділення Вінницької області. Урологія Вінницької області, як галузь хірургії, медицини, розвивалася і раніше, тому що я думаю, що починати нашу історію потрібно із діяльності Миколи Івановича Пірогова та інших хірургів, які тут працювали і в напрямку урології працювали. Також інші професори, які ще до війни, там, наприклад, Лорін Епштейн, був професор, завідувач кафедри хірургії Вінницького медуніверситету. Відома людина, тому що виконується навіть блокада його імені, і в країні всі знають блокаду за Лорін Епштейном, а мало хто знав, що, наприклад, це професор з Вінницького медичного університету. Так от, 75 років було тому засновано відділення. Ми також планували великий захід спочатку. Ми хотіли зробити велику конференцію, запросити і запросили попередньо, внесли її до державного реєстру, запросили урологів, я запросив зі всієї України, своїх друзів, колег, з якими там спілкуємося, все. Але через, як відомо, ракетні обстріли, через виключення світла, інтернету, це було неможливим. Спочатку, з початком війни ми відмінили велику конференцію, потім хотіли провести такий майстер-клас, який відбувся нещодавно. Перенесли його на грудень місяць, знову за 2 дні до організованої події, тобто це там технічне забезпечення достатньо складне, запрошені хірурги, також не відбулося. І ось ми дочекалися вже втретє організована подія, ми її присвятили все-таки тому, що мало відбутися. До нас приїхали провідні урологи України. Це директор інституту урології Київського, академік Возіанов Сергій Олександрович, також професор Сагалєвич Андрій Ігорович, Соснін Микола Дмитрович, Роман Петрович Мараро-Брулеску з Черкас, лікар-уролог, ендоуролог, трансплантолог. Ми виконали 5 оперативних втручань, вони транслювалися для урологів в прямому ефірі з коментарями зі студії, тобто із чата, із залу можна було задавати питання. Хірурги ділились досвідом, і це було достатньо цікаво і викликало цікавість по всій країні.
Ви сказали, цікавість по всій країні. Це були вже практикуючі лікарі, чи студенти також могли доєднатися до цієї конференції і побачити на власні очі, як відбувається операція?
Так, компанії-спонсори, які, дякую їм за допомогу, це компанія Карл Шторц і компанія Біоноріка, які були організаторами цього, вони забезпечували. Трансляція велась на платформі компанії Карл Шторц, це один з провідних виробників ендоскопічного обладнання в світі. Це світова компанія. Тому доступ на YouTube-каналі мали всі, хто бажав, і як розповсюдила ця компанія. Ми не робили якогось там анонсу, але в своїх соцмережах ми повідомляли. І хто міг дивитися, дивився. Там було по 600 тисяч і більше переглядів до вечора першого дня, а далі ще більше. На даний момент я не знаю, але знаю, що по відгукам моїх колег з різних областей, то це було цікаво. Були круті втручання виконані, достатньо складні, всі пацієнти виписані теж в короткий термін, всі операції пройшли на найвищому рівні. І це провідні хірурги їх виконували.
Які це були операції?
Перший день ми виконали 3 втручання з приводу сечокам'яної хвороби, це міні-перкутанна нефролітотрипсія, коли маленьким проколом, там 5-7 міліметровим, виконується порт в нирку і трощиться камінь, який тут же видаляється. Були складні випадки по доступу, по всьому, всі справились, в тому числі і я. Другий день у нас була лапароскопічна хірургія, тобто пластична одна операція, одна з видалення доброякісної пухлини передміхурової залози, і також це було дуже гарно.
На завершення про плани, як плануєте подалі розвивати і урологію, і трансплантологію? Можливо, вже маєте якісь напрацювання чи, можливо, якусь взаємодію з лікарями із інших регіонів України, із-за кордону? Знову ж таки, можливо, якісь будете проводити зустрічі, онлайн-операції, принаймні на найближче майбутнє.
Ну, плани такі, ми не зупиняємося в розвитку, ми шукаємо нові засоби для того, щоб покращити надання допомоги пацієнтам. Так само трансплантаційна програма. Якщо ми її запустили, рано чи пізно стане питання про утворення окремого відділення, тому що це достатньо важка праця, яка потребує великого колективу, злагодженості, постійної готовності до можливої операції. Я думаю, що рано чи пізно ми вийдемо до того, що має бути окреме відділення трансплантації органів, плюс ми, думаю, що хотіли би і розширити перелік цих органів. Не одна урологія, не тільки нирки, а, як я вже сказав, серце, ми до цього готові. Наш заклад також, ну, певно, печінки, якщо буде вдаватися і Основне питання і основне бажання, щоб закінчилась війна, наступив мир, і ми могли рятувати життя нашим громадянам максимально ефективно.
І ще побажання для наших телеглядачів, тому що знаємо, що українці досить, можна так, не досить свідомо ставляться до свого здоров'я, тому ваше побажання, як себе берегти і, можливо, не допускати тих ситуацій, коли доводиться все ж таки робити оперативне втручання.
Побажання вчасно звертатися до лікаря, не боятися. Медицина зараз відкрита, вона хоче допомагати людям, тоді ті, хто вчасно звертаються. Тому дружба з сімейним лікарем, як мінімум, має бути. І так само, якщо вже хвороба виявлена, то вузькі спеціалісти різних напрямків, не тільки нашого, будь-якого, також готові прийти на допомогу. Я бажаю всім здоров'я і слідкувати за своїм здоров'ям. Це не так складно. Просто це самоорганізація. Я бажаю всім здоров'я.
Дуже дякую вам, а вам сил, терпіння і також здоров'я, звичайно. І щиро бажаю, щоб ваш напрямок також досить активно розвивався і при цьому нічого не заважало у цьому розвитку. Ну а нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».
Дякую.
Все буде Україна.